На часі новини у студії Максим Лінник. Вітаю. За мить про останні події докладно, а на початку випуску стисло про головне. Вдарили по бездоріжжю. У місті взялися за ремонт шляхів. В цілях економії розпочали з латання дірок. Сумна першість. Одеса в лідерах за викраденням елітних автівок. На периферії в основному зазіхають на вази та мотоцикли. Привокзальна без мафів. До Дня міста площу прикрасять квітами та зеленими насадженнями, а поки тут демонтують незаконні об'єкти. Робота кипить. Вже кілька тижнів поспіль на шляхах міста працюють ремонтні бригади. Цього року комунальники переважно латають ями. На більше не вистачає грошей. Чи влаштовує такий режим економії водіїв, дізнавалася Катерина Чабан.
Увага, йде ремонт! Такі знаки сьогодні можна побачити у різних куточках міста. Майже на всіх вулицях асфальт зносився та скрізь рясніють ями. Але перш ніж залатати їх, комунальникам потрібно ретельно підготувати ділянки до асфальтування. Це затягує час, але гарантує подальшу експлуатацію доріг. На вулиці Розумовській, де побувала наша знімальна група, у шляховиків обідня перерва. Поки техніка простоює, люди працюють, заміряють пошкоджені ділянки. Більшу половину робіт тут вже виконано, проте шляховики нарікають. Їхня праця може бути марною, адже дорога від автовокзалу до цих пір не перекрита для вантажного транспорту. Через рік асфальт доведеться класти заново. Щоб цього уникнути, має відреагувати ДАІ.
Ну, по крайней мере, не такой частый ремонт.
Минулого тижня комунальники відремонтували в Одесі більше двох з половиною тисяч квадратних метрів дорожнього покриття. Це ще не фініш, але результати вже відчутні.
Автомобилю это дает то, что его хозяин более комфортно передвигается с меньшими затратами.
Дороги хорошие, хорошее настроение у всех водителей и пешеходов.
Ремонт доріг триває, та через брак коштів комунальникам здебільшого доведеться обмежитися латанням ямок. Втім, автолюбителі раді і цьому, принаймні тиснів у місті стане менше, до того ж зможуть зекономити і на С Т О.
Не будем ломаться, меньше будем ломаться.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Сім тимчасових споруд демонтовано на привокзальній площі. До другого вересня, коли Одеса святкуватиме День міста, цю територію приведуть до ладу, а ще прикрасять квітами та зеленими насадженнями. Подробиці у сюжеті.
Перше, що побачать гості міста, виходячи з потягу, це благоустрій залізничного вокзалу. Тож загальне враження про місто складається у них вже з перших хвилин перебування на вокзалі.
Налепили чересчур, я хочу сказать. Ну, очень много, конечно, магазинов. Может быть, как-то, не знаю, их к единому виду привести. Мне не нравится. Я хочу, чтобы все было как-то культурно, красиво.
Мне кажется, здесь лучше были бы хотя бы те же дополнительные лавки, чтобы кто приезжает, там, ну, оставить сумки, отдохнуть немного. А такие, ну, мне кажется, они не, не украшают абсолютно.
Демонтаж мафів по вулиці Середньофонтанській проводили в нічний час, аби не заважати перехожим та транспорту.
Я считаю, что наш город, в который прибывает ЖД-транспортом, железнодорожным транспортом люди, должен встречать их не э, будками, мафами, в которых э, распиваются спиртные напитки и соответствующие запахи сопровождают все это вокруг, а должны встречать красивые цветочные клумбы, фонтаны, просторные э, улицы, не загроможденными разными пунктами торговли.
дванадцятого червня виконком ухвалив проект комплексного благоустрою привокзальної площі. Усі об'єкти торгівлі, які не відповідають єдиним вимогам, будуть демонтовані. Одесити таким новаціям лише раді.
Я думаю, что хорошо, что снесли. Почему? Потому что должен быть какой-то вид. То есть наш прекрасный город, он должен быть прекрасным, а не захламленным. Потому что это прежде всего лицо, а лицо, оно, ну, по улыбке встречают, а уже там посмотрим, как провожают.
У гостей міста мають залишитися лише гарні враження про Одесу.
Привокзальная площадь и все, что с ней связано, это и Старосенная площадь, должны быть приведены в порядок, это мое требование, в ближайшее время. Это идет в программе нашей подготовки к двухсотдвадцатилетию празднования нашего города. Наш город должен встретить гостей подготовленным, красивым и чистым. И мы будем делать все для того, чтобы навести порядок. Не только к празднику, но и после него.
ДАІ повертає господарям автомобілі. Лише за останній тиждень було знайдено три машини, які викрали на території України. Найбільшим попитом у крадіїв користується транспорт російського автопрому. Тему продовжить Ілона Варава.
За півроку на Одещині було здійснено чотириста тридцять три незаконних заволодінь транспортними засобами. Торік таких випадків було майже на сто менше. Правопорушень вистачає, констатують в ДАІ. Окрім викрадення авто, є багато підроблень номерів та агрегатів, а також документів. Зафіксовано факт експлуатації автомобілів із порушенням термінів тимчасового ввозу на територію України.
По результатам розыскных мероприятий сто тридцать восемь из них были раскрыты. Как правило, большая часть транспортных средств, которые угоняются, это по оперативным данным, это автомобили отечественного производства, автомобили ВАЗ.
Автомобілі вітчизняного виробника почали красти ще у дев'яності роки. Наразі за популярністю вони у викрадачів на першому місці. В тому, що авто зникають, є вина і їхніх власників.
Э, Как правило, это э, в ночное время суток э, транспортные средства находятся не на охраняемых территориях, а просто возле дома брошенные, ну, оставленные хозяевами.
Запобігти такій ситуації можна, але для цього доведеться витратитися. Економія у даному випадку лише гратиме на руку грабіжникам.
Ну, как правило, это установление противоугонных э, сигнализаций. Чем больше стоит противоугонных устройств, тем меньше шансов будет, что машина будет угнана. Кроме этого, в ночное время, ну, не бросать свой автомобиль прямо возле подъезда, а ставить на охраняемые стоянки, где как минимум отвечают за охрану данного транспортного средства.
Одеса лідирує по викраденню автівок престижних марок, а от мопеди та мотоцикли найбільше користуються попитом в крадіїв області. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Екватор літа. Зазвичай цієї пори більшість одеситів вже повертаються з відпусток. Інші активно пакують валізи та купують квитки. Чи збуваються мрії, що може стати на заваді запланованому відпочинку, знає Катерина Чабан.
Літо – пора відпусток. Усі мріють відпочити від щоденних підйомів та поїздок в переповненому громадському транспорті. Але відпочити наповну вдається рідко. Причини різні. Загалом це брак коштів.
Какие у меня могут планы? У пенсионеров какие планы? <laughs> На пенсию сильно не разгонишься, особенно на наши деньги.
Наповну можуть відпочити хіба що школярі. У випускників свої турботи – здати на відмінно З Н О та вступити до вищих навчальних закладів. За півліта вони вже встигли.
Сходить на море успела несколько раз. Уже где-то сто раз.
Сдать ЗНО, <laughs> собрать документы и месяц ходить за медсправкой.
Плани на другу половину літа у всіх різні, але загалом городяни говорять про тепле море та пісок. За кордон відпочивати не поспішають, море ж поруч, навіщо платити більше?
Вот первый, последний месяц, все, только море.
Море, море, видите, какой у меня детский загар? В подвалах загорает, так что надо наверстывать упущенное. Конечно, провести на море все оставшееся время. Мы живем на берегу моря, а на море не ходим.
В аквапарк схожу. Ну и рисовать, конечно же, буду продолжать.
Ну, планирую, наверное, поехать на недельку в Затоку еще отдохнуть.
Чудових місць на Одещині справді вистачає, тож коли ви з легким серцем і напівпорожньою кишенею прагнете скоріше виїхати з обридлого міста, не втрачайте нагоди. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
День дині відзначають шістнадцятого липня в Україні. Масовим це свято не стало, але для багатьох це зайвий привід поласувати дарами полів. У розпал літа дині не є рідкістю, їх можна купити і в магазині, і на ринках. А от чи можна куштувати, дізнавалася наша знімальна група.
Ароматна диня – один з улюблених десертів українців. Традиція відзначати день на честь цього соковитого овоча прийшла в Україну з Туркменістану. Однак українці, прийнявши ідею свята, доповнили його власними особливостями. Відзначають День дині не тринадцятого серпня, як у середньоазіатській країні, а в середині липня. Саме в цей час на півдні України дозрівають перші дині та кавуни. З'явилися вони і на ринках, проте відповідальні господині купувати баштанні поки не поспішають.
В конце августа, когда уже сезон на них приходит более-менее. Сейчас не покупаем, еще боимся.
Нет, еще не покупаем. Я ближе к концу августа покупаю. Ну, когда уже точно они, знаю, что они сами по себе созрели, они натычканные.
Не зловживати ранніми баштанами радять і лікарі. Кавуни та дині корисні лише у період природного дозрівання. За інших обставин ними можна навіть отруїтися. Особливо небезпечні такі дари полів для дітей.
Дети, поступающие в инфекционную больницу, у них э, у всех предварительный диагноз – это э, или гастроэнтероколит, и, или э, пищевая токсикоинфекция, в зависимости от тех э, клинических проявлений, которые будут превалировать на момент поступления. Если у ребенка э, есть э, симптомы рвоты э, и э, связано это с приемом пищи, допустим, вот приехала мама с ребенком и говорит: вот мы ели арбуз, И после, спустя два-три часа у ребенка появилась многократная рвота. Скорее всего, диагноз будет звучать пищевая токсикоинфекция, и, э, соответственно, этому диагнозу будет назначено лечение.
Аби не потрапити на лікарняне ліжко, варто дотримуватися елементарних правил покупця. Насамперед йдеться про документи, які підтверджують якість та безпеку продукції. Такі довідки повинні бути у кожного продавця баштанних.
Потребителям стоит обращать внимание на то, что э, продукция, которая реализуется, должна сопровождаться качественным документом, документом о безопасности этой продукции. Поэтому у продавцов, ну, обязательно всегда нужно требовать этот документ. На рынках э, всегда имеется лаборатория, которая проводит эти исследования. И у продавца на каждый вид продукции, который он реализует, обязательно должен быть документ о том, что сегодня, именно в этот день, в этот торговый день, эту продукцию исследовали на наличие нитратов, пестицидов, других химикатов.
Проте одесити цією інформацією не дуже користуються. Зізнаються, вибирають продукти на око.
На базаре нет, не прошу. А в маг- магазине, как бы, я считаю, что оно проверено, а на базаре не прошу, нет. Доверяю.
Пам'ятайте, свої права потрібно не лише знати, а й дотримуватися їх. І тоді будете здорові ви та ваша родина. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Триразове гаряче харчування стане нормою в одеських пологових будинках. Нововведення обіцяють з першого вересня. Раніше харчування вагітних та породіль було організовано лише у двох пологових будинках – сьомому та четвертому. Щороку це обходилося міському бюджету більш ніж у сімсот тисяч гривень. Тепер видача готових блюд пацієнткам пологових будинків буде здійснюватися через вендінгові продовольчі автомати. Для цього із міського бюджету спрямують близько двох мільйонів гривень. Якість продуктів і готових блюд, а також дотримання санітарно-гігієнічних норм буде контролюватися на усіх без винятку етапах приготування та зберігання їжі. А меню складатимуть відповідно рекомендацій дієтологів. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!